Жив на веселій фермі маленький кролик. Одного ранку він прокинувся, пішов гуляти і знайшов чарівну морквинку, яка світилася, немов сонечко. Морквинка підстрибнула і побігла. Кролик весело застрибав за нею. По дорозі він зустрів свинку, яка весело плюскалася в калюжі. Качечку, що махала крильцями біля ставка. Півника, який гучно кукурікав з даху. І корівку, що ласувала соковитою травичкою. Чарівна морквинка привела їх до великої корзини з овочами. Всі звірята стали вколо, і почалося справжнє свято. Вони разом танцювали і сміялися. Пригоди тільки починаються.